Екзаменаційний маршрут номер один сервісного центру нуль п'ять сорок три, місто Шаргород. Друзі, вітаю вас на каналі. Ви просили, і зараз я зніму маршрут номер один. Проїду, е, прокоментую дорожні знаки, розмітку і особливості доріг, і надам корисні поради, а також е, зроблю коментарі е, необхідних, вкрай необхідних пунктів правил дорожнього руху, для того, щоб вдало скласти практичний іспит. Друзі, нагадаю вам, що для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколу, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, присвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили е, двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися е, паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий.
О, здравствуйте.
Доброго дня.
Ви не підскажете, де тут е, МРЕО?
Е, МРЕО, це воно в Білому домі знаходиться на Героїв Майдану напроти е, будинку культури. А тут е, починають ці стартувати, ну, складають іспит.
Що, то де це? Ось сюди десь?
Да, туди, ось, ну, виїжджайте на, ці, на Героїв Майдану, наліво, і там, де будинок культури справа, а зліва буде цей Білий дом, ну, міська рада. І там, але ж вони сьогодні не працюють, сьогодні ж понеділок.
Ти йоптить.
Понеділок і субота вони не працюють. Чи неділя?
То не працює сьогодні, так?
Сьогодні, ні, сьогодні точно не працюють, ні.
Ну, дякую.
Да, та нема за що. Да. Е, друзі, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, вибачаюсь, е, е, людина запитала, де МРЕО знаходиться, сервісний центр, верніше. Присвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий пасок безпеки, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу швидкість, знімаємо автомобіль з ручника і вмикаємо необхідний показчик повороту. Я вам нагадаю, згідно пункту правил десять крапка один, перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку руху водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам дорожнього руху. Друзі, починаємо наш маршрут. Подивились вліво, вправо, нікого нема. Займаємо крайнє праве положення на дорозі і починаємо наш маршрут. Друзі, я намагався, я розібрався, де який маршрут, як вони йдуть, але стрілочки не вказані, тому дивіться, яка ситуація. Зараз можна повернути направо або наліво, згідно, до речі, завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Тому можна повернути зараз, тут буде направо, наліво, напишіть в коментарях, як саме це повертати. Але я вибрав найскладніший варіант.
Я поверну наліво і виконую розворот, а потім вже поїду туди на вулицю Будівельників, Ватутіна та інші вулиці, тому що так буде найскладніше, того що це будуть два лівих повороти, простіше вам буде зробити правий поворот. Пересвідчились в тому, що ми нікому не заважаємо, і їдемо. Бачимо тимчасовий знак про максимально дозволену швидкість п'ять кілометрів на годину. Знижуємо швидкість і рухаємось, рухаємось, дотримуючись швидкісного режиму. Друзі, це була хвилина мовчання, і рухаємося ми далі. Так, друзі, зараз нам необхідно виконати розворот. Це у нас вулиця Героїв Майдану. Тримаємось правої сторони дороги. Бачимо, що у нас ніякої розмітки немає, але згідно правил дорожнього руху нам необхідно поділити дорогу з урахуванням ширини дороги, ширини транспортних засобів та безпечного інтервалу. Безпечний інтервал, нагадаю, це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Попереду перешкода, лівий показчик повороту, подивилися в дзеркало, повернули голову наліво на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, перелаштувались та з правим поворотом повернулись у праву смугу. І також подивились в дзеркало. Це дуже важливо, друзі. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, і тут нам необхідно виконати розворот. Знижуємо швидкість, пересвідчуємося в безпеці маневру і починаємо рух. Тут нам необхідно надати перевагу, обережно дивимось по сторонах, перемикаємо на правий показчик повороту, знак два один дати дорогу і їдемо, повертаємось на Героїв Майдану. Друзі, бачимо попереду зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що на ній зупинятись не можна, а також на відстані тридцять метрів до та після цієї зупинки. Також, якби зупинка була розташована в кишені, а не так, як вона зараз була розташована, то якщо транспортний засіб, маршрутний транспортний засіб виїжджає е, з цієї кишені та вмикнув е, правий показчик, лівий показчик повороту, то вам необхідно надати перевагу йому, бо ви знаходитесь у населеному пункті. Обережно тут по калюжах, бо йдуть люди, тротуари досить вузькі, знижуємо швидкість, щоб нікого не обризкати. Знову у нас е, максимальне обмеження швидкості п'ять кілометрів на годину. Переходимо на першу передачу та рухаємось. Не всі виконують швидкісний режим, але ми складаємо іспит і нам необхідно рухатись саме дотримуючись швидкісного режиму.
Подивились в ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту та об'їжджаємо автомобілі. Нагадаю, що нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються е, у той, у тій полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. Але якщо буде дві полоси, наприклад, ви там поїдете в Вінницю чи в інше десь велике місто, в місто, якщо буде дві полоси для руху в одному напрямку, і водії одночасно хочуть перелаштуватись, е, той, що зліва вправо, а той, що справа вліво, то перевагу має той, хто рухається справа. Тобто водій, який рухається зліва в лівій полосі, він повинен надати перевагу водію, який рухається в правій полосі. Тут ми перелаштовуватись не будемо, бо припарковані автомобілі. По правилам дорожнього руху ми повинні рухатися якомога правіше. Бачимо рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину. Саме з такою швидкістю я зараз і їду. У мене друга передача, механіка, бачимо пішохідний переход. Нагадаю, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, вам необхідно надати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Також є там е, залишки елементу примусового зниження швидкості на цьому пішохідному переході. І рухаємось прямо. Друзі, усі п'ять маршрутів, вони є у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться, заварюйте смачну каву. Сьогодні гарний сонячний день, передивляйтесь всі. І у кого є бажання та можливість допомогти фінансово моєму YouTube каналу, то що все робиться на власному ентузіазмі, за власне пальне, власний автомобіль. Хто може, на карту Приватбанку, будь ласка, в закріпленому коментарі або в описі цього каналу можете допомогти, буду вам щиро вдячний. І, друзі, той, хто передивляється, бачимо пішохідний перехід. Знижуємо швидкість. Ось о, людина вже йде на пішохідний перехід. Нам необхідно зупинитись і надати е, перевагу. Нагадаю, що якщо за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас е, зупинитись на пішохідному переході, то ви не маєте права на нього виїжджати. Рухаємось прямо. Друзі, той, хто передивляється всі маршрути по декілька разів, запам'ятовує всі знаки, розмітку, дорожню обстановку, той вдало складає іспит. Тому звертайте на це увагу, передивляйтесь. Так, в коментарях ви саме і пишете. Бачимо знак автозаправної станції. Ну, знаки сервісу у нас на практичному іспиті з водіння в місті не цікавлять, в принципі. Рухаємось прямо. Раджу вам рухатись десь на другій, на третій передачі. Знову ж був пішохідний перехід.
Чим повільніше ви будете їхати, тим менше ви зробите помилок і е, відреагуєте адекватно на зміну, зміну будь-якої зупинки. Бачимо знак п'ять тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід, розмітка, якісь залишки є, але на іншій стороні знак цей він розвернутий в іншу сторону трохи. І на дальній границі пішохідного переходу все як воно повинно бути розташовано. Рухаємось прямо по вулиці Героїв Майдану. І це стара назва вулиці Леніна. І там через декілька сот метрів нам необхідно повернути праворуч на вулицю Будівельників. Але ж не треба дуже повільно рухатись, ви ж розумієте, що дуже повільно рухатись це також є порушенням правил дорожнього руху. Тобто якась золота середина. Ну не треба всі дозволені п'ятдесят кілометрів в час їхати. Для учня це буде літіти називатися. Не треба літати п'ятдесят кілометрів в час по місту. Бачимо, йде пішохід з велосипедом, лівий показчик повороту, виконуємо об'їзд та повертаємося. Бачимо пішохідний перехід, друзі, але зазвичай перед пішохідними переходами є суцільна лінія розмітки. Тому, друзі, будь ласка, звертайте на це увагу. Не дивлячись на те, що не видно цієї розмітки, але вона там повинна бути, тому краще метрів за п'ятнадцять, за двадцять на пішохідному переході не перелаштовуйтесь. Це вулиця Будівельників у нас. Також на пішохідних переходах заборонено обгін у населених пунктах до пішохідного переходу за п'ятдесят метрів. Поза населеними пунктами не можна на відстані до ста метрів до пішохідного переходу виконувати обгін. Також не можна рухатись заднім ходом на пішохідному переході і заборонено виконувати розворот десять метрів до та після пішохідного переходу, за виключенням, коли це перехрестя, ну, якщо це на перехресті, це дозволено, за тим виключенням. У нас знак два крапка один дати дорогу, трохи у нас тут такий закритий цей поворот. Чекаємо, коли проїдуть транспортні засоби. На жаль, один з автомобілів, який повернув, не вмикнув правий показчик повороту. Друзі, вмикайте праві показчики повороту, тому що інколи водієві може здаватися, що він не потрібен. Але ось, наприклад, я зараз повертаю, їде бус, він його не, не, повер... не, він його не вмикає той поворот, розумієте? І виходить, що я чекаю, е, думаю, що він буде їхати прямо, а він е, насправді повертав праворуч. Але все ж таки, навіть коли ви бачите, що людина е, включила цей поворот, то все ж таки не треба, так, не будемо виконувати обгін, тому що у нас тут перехрестя. На перехресті робити цього не можемо.
Об'їжджаємо велосипедиста і повертаємось у свою полосу. Але, друзі, з іншого боку, коли ви бачите, що людина вмикнула е, правий показчик повороту, наприклад, ви виїжджаєте там з якогось перехрестя чи, чи прилеглої території, то з іншого боку, треба впевнитися в тому, що він саме буде повертати, тому що той поворот він міг вмикнути випадково, там, наприклад. Потім він міг його вмикнути раніше, а він у нього не, від, ну, якби не відключився автоматично, він його не виключив. Наприклад, така ситуація. Бачимо рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину. І, друзі, тому краще дочекатись того моменту, коли е, водій автомобіля, який вмикнув правий показчик повороту, поки він не наклонить корпус автомобіля, повертаючи, коли ви вже побачите, що він знижує швидкість, повертає, тоді вже краще починати рух. Ну, це так, щоб уже по максимальній безпеці, якщо. До речі, хто буде складати в Вінниці, також є екзаменаційні маршрути, всі шістнадцять маршрутів по Вінниці на каналі, по сервісному центру нуль п'ять сорок один, а в Шаргороді це ж у нас нуль п'ять сорок три сервісний центр. Тому, будь ласка, кому цікаво, то складайте. З ін-, з одного боку, знаєте, як мислять, е, учні. Вмикаємо правий показчик повороту, і зараз нам тут необхідно повернути праворуч. Знижуємо швидкість, у мене друга передача. І на другій передачі я повертаю. Друзі, всі дії при повороті необхідно робити до повороту. Не потрібно перемикати швидкостя саме вже, е, на повороті, коли вам треба обертати кермо, ви перемикаєте швидкості. Ні, за випадком, звісно, якихось там нестандартних ситуацій, може хтось там щось когось пропускати треба, чи ще щось, то, то звісно ж тоді перемикаєте і в повороті, е, коли ви там знижуєте швидкість. А так, е, всі дії необхідно робити до повороту. Тому, друзі, простіше скласти іспит в Шаргороді, ніж у Вінниці. І тому деякі учні, вони як, е, думають, що я, наприклад, складу в Шаргороді іспит і поїду там в Вінниці, ну, наприклад, якщо в Вінниці він там живе чи працює, буду їхати, їздити в Вінниці. Але ж буде воно, знаєте, як... Е, ну, давайте зараз я вже поверну, бо тут треба прокоментувати, е, дорожній знак. два крапка два, бачимо, за деревами його погано видно, проїзд без зупинки заборонено, є стоп-лінія. Зупиняємось перед стоп-лінією, так, щоб ми її, ми її бачили. І продовжуємо рух. Також обережно тут ви-, виїжджаємо, бо може хтось і на велосипеді їхати по тротуару. І займаємо своє крайнє положення, бачимо знак три крапка тридцять чотири, зупинка заборонена. І виїжджаємо саме у свою полосу, ні в якому разі не, е, на полосу зустрічного, зустрічного напрямку. Тому, друзі, продовжуючи тему про складання іспиту чи в Вінниці, чи в Шаргороді, з іншого боку, з одного боку, простіше в Шаргороді скласти, але якщо ви будете ї-, їздити по Вінниці, то як же ж ви потім тоді будете їздити по Вінниці? Разве що ви будете брати якісь додаткові уроки потім у автоінструктора по Вінниці, щоб якось адаптуватись до великого міста. Знижуємо швидкість, бо за автівками трохи погано видно, видно пішохідний перехід. І тут рухаємось також не дуже швидко, ну десь зараз у мене швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину. Не треба дуже швидко їхати, тому що, бачите, тут пішоходи виходять.
Автівки виїжджають, тобто може там якась собака вибігти, ще щось. Обмежена оглядовість, тому, тому рухаємось не дуже швидко. Ну, давайте цю людину вже пропустимо. Хоча переваги він ніякої немає, але всі ми люди, тому... Так, вмикаємо лівий показчик повороту. Тут нам необхідно повернути ліворуч. Надаємо перевагу зустрічним транспортом, якби він ще ближче їхав. Бачимо пішохідний перехід. Зупинка заборонена на відстані п'ятдесяти метрів. Нагадаю, цей знак три крапка тридцять чотири. Він забороняє зупинку та стоянку, крім автомобілів таксі, які виконують висадку-посадку пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Тут досить обмежена оглядовість, тому раджу вам їхати тут кілометрів п'ятнадцять на годину. Отак, притиснувши до правого боку дороги. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Він тут два рази ось дублюється. І ми дивимось. Ось їде у нас автомобіль зліва, Volkswagen. Ми надаємо йому перевагу і рухаємося далі. Розмітки тут ніякої немає, але ми займаємо крайнє праве положення з урахуванням ширини дороги. Тобто, якщо буде їхати якась фура широка, чи якісь, ну, фури вони всі широкі, чи якийсь інший широкий автомобіль, то ми притискаємося ближче до правої, до правої частини дороги. Друзі, вмикаємо правий показчик повороту, та зараз нам необхідно повернути. І тут будьте вкрай обережні, бачите, який закритий поворот. Тобто тут кілометрів п'ять в час треба їхати, повертаючи. Тут кам'янка. Я переходжу на першу передачу, бо покриття досить, досить таки негарне. І рухаюсь у правій частині дороги. Друзі, дуже дякую, що додивились відео до кінця. Дуже дякую за ваші коментарі, за вашу фінансову підтримку. Також, якщо ви бачите рекламу, яка з'являється в Ютубі, будь ласка, е, якщо є така можливість, то не пропускайте її, подивіться. Буду вам щиро за це вдячний. Маршрут у нас закінчується у цьому місці. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало і на ось цій площадці ось зупинились, там, де вам, як скаже інспектор ваш, який приймає у вас практичний іспит з водіння у місті Шаргород у сервісному центрі нуль п'ять сорок три. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах і гарного дня та здоров'я. Всім пока!